На Миколаївщині розробили план «Б» для опалювального сезону на випадок критичної ситуації. Про це розповів очільник ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону. За його словами, область готова до можливих ворожих атак по об'єктах критичної інфраструктури цієї зими. Детальніше про це та інші важливі теми розкаже Катерина Рупташ.
Ворог продовжує завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури. З огляду на те, що зима вже близько, Миколаївщина розробила план «Б» для опалювального сезону на випадок екстреної ситуації. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону.
Миколаївська область потерпала найбільше 22-й рік та 23-й, і ми цю роботу лише нарощували, і тому так от, ну, там багато пунктів, там 3000 генераторів, 25 об'єктів, когенераційні установки, сонячні батареї ми ставимо. Тобто ми постійно працюємо на те, щоб збільшувати кількість енергонезалежних об'єктів. Першочергово це критичні та соціальні об'єкти. Тому можу сказати, що в нас зараз підготовленість краще, ніж минулого року, просто тому, що в нас більше обладнання, яке ми купили, нам подарували та ми встановили.
Тож регіон постійно готується до таких ситуацій, аби зимовий період для його жителів пройшов якомога спокійніше. Крім того, працюють і над тим, щоб забезпечити очне навчання у школах на Миколаївщині.
В нас зараз там більше 100 тисяч учнів, із них 61% навчаються очно чи в змішаній формі, а було там 23 чи 25%, я не пам'ятаю. А крім цього, є школи, які розбомблені, і за допомогою SAVED та UNICEF там 9 навчальних просторів вже відкрили, і вони там такого рівня, як на Київщині, ну, в Києві.
Така підтримка від благодійників та партнерів сьогодні є надзвичайно актуальною, адже навчання для школярів у першу чергу має бути безпечним.
У нас забезпеченість навчального процесу повністю є. У нас є буквально 2-3 школи, які просять їм зробити укриття, і ми це теж будемо робити, які там, ну, вже менше дітей, ніж дозволяє там законодавчо. Да? І ми працюємо через партнерів, через інші джерела фінансування, щоб теж виконати їх прохання, бо там деякі батьки дуже просять саме їх школу. Тому ми перейшли вже на школи і навчальні заклади меншого розміру для того, щоб їх відновити.
Таким чином, ймовірно, вже у наступному році ще більше навчальних закладів на Миколаївщині зможуть відновити офлайн навчання, а діти нарешті повернуться за парти рідних шкіл. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».